Привіт!
Дай Боже.
З вами Що Там YouTube, і сьогодні ми поговоримо про техніку.
В принципі, як ми і говоримо завжди, що знімати можна на телефон, який завжди у вас під руками, і нема різниці, якої він марки чи як там, моделі.
Як Android, так і iPhone можна використовувати під час зйомки на YouTube. Взагалі, я з 15 року займаюся зйомкою вірусних реклам. І за цей весь час ми знімали на різну техніку. І ось наші реклами щолк. І ці всі реклами були зняті на різні камери, включаючи цю, на яку ми зараз пишемо, це є Lumix GH5. Це такий потолок на Ютубі, вам більше, мабуть, і не треба. Також є Mark III, це, мабуть, камера, про яку всі мріяли в 15-му році.
О, та ти що? У мене таку вкрали на Тенеріфе. <laughs>
І це були ці істоки, ну, на які всі рівнялися, коли YouTube зароджувався. Там 12, 13, 14 рік всі мріяли про Mark III. І тоді айфони не так сильно знімали. І тоді було справді складно знайти камеру, на яку можна би було творити. Але потім, наприклад, появилася GoPro. Я як зараз пам'ятаю, в мене було відео на моєму старому каналі в якомусь 12-му році опубліковано, де я собаці GoPro причепив до палки.
Та, було прикольно. Дивіться, сьогодні ми поговоримо про, Марк уже сказав, яка в нього техніка, хоча там, якщо розбиратись, там ще буде вилізе штативи, стедіками і так далі, тому подобне.
Та, але ми поговоримо суто про техніку, яку вам треба використати для зйомки контенту на Ютубі. Тобто це не будуть там Арі, флекси, реди і так далі.
Реди, Blackmagic.
Це буде такий, не знаю, невеличкий список тої техніки, яку ви можете купити, маючи невеличкі бюджети, і знімати крутий якісний контент на Ютубі.
Дивіться, ми вже сказали, що для початку вам вистачить вашого телефона. Але, наприклад, зараз ми на своєму опиті вже розповімо, чим ми користуємося. Наприклад, я на фермах. Ось, приклад звичайний. Я як приїхав на ферму, я привіз з собою все, що тільки було, навіть тебе GoPro-шку брав. Тобто я взяв GoPro 4, GoPro 5, GoPro 7, фотоапарат Canon 6D Mark 4, та? 4? Ну, чи 2, щось я вже не пам'ятаю. Дрон. Тобто я зарядився от по зуби, коротше, і я приїхав, дві камери тут поставив, одна в руках, телефон в іншій. Дрон запустив, літає, він типу, ну, просто вибрав точку, щоб він знімав, як їжу для корів насипають. Ось, і він там літає, коротше, і я з чотирьох камер отако бігаю, знімаю один той самий процес. Тобто я вже назвав все GoPro і так далі, тому подобне. Ось, на пляжі.
Пляжі все дуже просто. Любі прогулянки можна знімати як і на телефон, так і на GoPro. Тільки там насправді важливо чуть-чуть стабілізувати картинку. Це можна зробити як підручними методами, типу йти рівно, або купити собі якусь палку-стабілізатор, або ж на монтажі зробити типу стабілізацію. Але обережно, бо якщо ви йдете отак от, танцюючи, то там стабілізація буде такою з галяреточкою, ну це буде важко дивитися.
Уже ніяка стабілізація не була. А ще я купив камеру за $300.
Получається, Insta 360. Отаке, як мій палець, камера. Вона кріпиться на магніт на груди, і взагалі вона не пальона. І знімає отако кружечок 360, і там взагалі немає тряски, ну, типу, там ідеальна стабілізація. Ну, коротше, крута камера.
Там можна заблокувати, залочити горизонт.
Так.
Якби ви камеру не крутили, горизонт буде рівний. Така сама функція є на нових GoPro 10. До речі, мені дуже подобається нова GoPro 10. Ти, мабуть, ще з нею не зустрічався.
Ні. О, у мене ще є Сонька RX 3000. Вообще бомбезна камера. Така.
Це такий мастодонт, це легенда в світі екшн камер.
Та, але вона круто пише.
Вона класно пише, але є один нюанс. Sony перестали випускати ПО для неї, вони просто забули про існування цієї камери.
Та.
Вона відверто вже застаріла, але до сих пір дуже багато контент-мейкерів нею користуються.
Та, блогери всі нею користуються. Ну,
Я ніколи нею не користувався, я не знаю, чим вона краща за GoPro.
угу.
Може, ти так двома словами скажеш.
Я можу сказати, звук кращий і насиченіша картинка.
Угу. Угу.
Тобто, якщо з GoPro більш сірий матеріал, що його там би підфарбувати би щось чи ще щось, а там іменно вона, типу, знаєш, якийсь пресетик є, типу, що яскравіше, сочніше, ось так.
На рахунок дронів ти вже вище сказав.
О, бляха, дрони — це взагалі класна штука і взагалі
Це окрема тема. Взагалі дрони почали входити, як то кажуть, в оборот на Ютубі, наскільки я пам'ятаю, в році 12-13, коли DJI зробив перший дрон для камери GoPro.
нормальний ход тебе.
І вона ще тоді кріпилася без стабілізації, без нічого. Також потім вони доробили окремий такий подвес, типу стабілізатор, і ти міг в той стабілізатор поставити камеру.
Угу.
І що найцікавіше, ти летів тим дроном, ти не бачив картинки на телефоні, ще десь. Все, що ти міг зробити, це купити.
Ні, ну я таку вже став.
Данило міг би сказати чіткіше, якийсь там ретранслятор. Одним словом, типу, щоб летіти і бачити, що ти знімаєш, треба було або дуже сильно заморочитися, або почекати, поки вийдуть нові у ці вже моделі DJI, які просто стали доступному кожному. Та я як зараз пам'ятаю, я був в Іспанії, і я дуже здивувався, коли побачив на пляжі дрон, отакий один з перших.
Та, він великий був.
І я в Гуглі пишу дрон, там, футаж, зйомка.
Там ще сумка була велика. Білий.
І я бачу перші відео з дронами. Там, пам'ятаю, якісь там, спочатку ще на такі вертольоти кріпили на пульті.
Та.
Одним словом, дрони стали доступні зараз. І для Ютуба всі думають, що дрон треба мати там за 5 тисяч доларів. Скільки твій дрон коштував?
Боже, та 10 тисяч гривень чи щось типу того. Ну, типу, в мене і зараз, я, до речі, я як вважаю, що краще там купити не один крутий за там 40 тисяч гривень, а краще накупляти там по 12 тисяч гривень декілька штук, тому що дрони як сімечки. Ну, в мене принаймні.
Так, і дрони насправді для створення контенту на Ютубі можуть бути і за 10 тисяч гривень. Вони можуть знімати Full HD, вам не обов'язково там 4К, ще щось.
Так.
І зняти банально прольот для динаміки вашого кадру, або ви там знімаєте Трактори, ферма, ще щось.
Та.
Це взагалі прикольна штука. Ти собі сів, політав, познімав, контент в тебе готовий. До речі, <laughs> ну, з картоплями.
Та взагалі гон. Коротше, їхав я по об'їзній і побачив, як збирають картоплю. Блін, і там такий прикольний тракторець, він якось так підриває, воно так іде наверх, викидає, перебирає, люди зразу стоять, перебирають. Я такий, коротше, припаркувався, витягую дрон, піднімаю його вгору, лечу, знімаю. І щось на картинку не сильно там роздивлявся, а потім дивлюсь, воу, що таке? Типу. Коротше, якийсь дід побачив цього дрона, почав брати чи камінці, чи картоплю цю і кидати мій дрон, бляха-муха. Я давай туди вернувся, він потім, коротше, я туди вернувся, він потім мене кидає. <laughs> Коротше, ну дуже смішне відео, я надіюсь, десь його вставлять.
В мене на рахунок дронів був DJI Mavic, і це ще один з перших Мавіків.
Угу.
Він був дуже живучий. Насправді, де він тільки не падав, насправді, і досить по дурних ситуаціях падав, дуже часто там чомусь ти летиш, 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 і ти розумієш, там вже дерево.
Повезло тобі.
Ну, і ти, типу,
Я зараз зашу.
пультом, типу, кажеш, ні, не лети туди. Він собі далі по своїй траєкторії, по інерції летить, і я його дуже часто знімав з дерев, я дуже часто піднімав з гор. Ну, наприклад, ми там гірська дорога, ми знімаємо, і дрон собі вирішив сідати.
Ну, я...
У нього ще є зарядка, типу він ще може долетіти і сісти.
Так.
Ну, він включає автопосадку, в горах щось йому збилось, і він чуть в річку не сів, на скалу сів, трошки поцарапався, але до останнього працював, поки я його не продав.
У мене ще була одна історія цікава. Ой, блін. <laughs> Теж буде, я десь фотка прикріплю. Коротше, вирішив я, побачив, що сусід мій палить листя чи щось типу того. Я живу на 9-му поверсі, а це, коротше, в будиночках. І, блін, дим оцей весь прям кругом нам летить у вікна, всі діла. Коротше, я думаю, зараз познімаю, типу, по-перше, собі контентик, знаєш, типу, як людина прибирає щось вилами. А по-друге, коротше, думаю, ну, блін, може він злякається, бо тоді якраз ввели закон, що, типу, штрафують за те, що палять листя. Я, коротше, модний парень, у мене ще спарк тоді був. Я відкриваю вікно, запускаю з руки з вікна 9-го поверха, лечу, коротше, знімаю цього мужика, прям підлітаю до нього цей, і тут, блін, просто шкода, що немає файлів з того дрона. Він починає вилами по ньому махати, потім тако вилами в нього кидає, коротше, як оці бабуїни, знаєш, які вертольота побачили і з лука стріляють. От. Почав, і тут був момент, що він його майже зачепив, чи щось типу того, що його тако перекрутило. Я, коротше, ні, все, галяк, лечу додому. Підлітаю, лечу, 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 і хочу, щоб він залетів мені у вікно. І щось в останній момент я дивлюсь, що він бочком, бочком, бочком їде, і він не залітає мені, а залітає в стіну поряд, тако ляп.
Геп і все. Коротше, розбився мій дрон.
Ну, в більшості випадків це розхідний матеріал.
Та, і як я зрозумів, що після того, як дрон впав, чи щось з нього сталося, або, наприклад, як ми на Мальдівах були, я кажу Марчику, давай класний відосик познімаємо. Кажу, ти будеш бігати водяним пістолетом.
Марчику не мені.
Да, сину моєму.
Так.
Кажу, ти будеш бігати пістолетом, стріляти по дрону, а я буду від тебе тікати. Прикольні такі відосики. Давай. Коротше, попав він <laughs> по ньому. І попала вода в камеру, і шлейфи чи злиплися, чи що, коротше, вони там зробилися. Відтоді, типу, мінус ще один дрон.
Ну, але знову ж таки, в мене з дронами історія покраще, типу, оскільки я не літав, все було ок. А ще в нас є друг Данило. Ми або в попередньому підкасті, або в наступному розказували про Данила. Просто не знаємо, коли воно вийде. Що він створює FPV-дрони, це як окрема ніша на Ютубі. Це зараз дуже популярно, тому якщо у вас теж є таке хобі, можете просто знімати відео не то, що ви літаєте FPV-дроном, можете знімати, як ви складаєте FPV-дрон, як ви створюєте якісь нові оці обвіси і так далі. Тобто це окрема, окрема історія про дрони. Ми про них сказали, він може бути як і дорогий, так і FPV, так і за 10 тисяч гривень. Вам цього достатньо. Слід, мабуть, про світло сказати.
Давай попробуємо.
Тобто, якщо ви знімаєте контент без обличчя, а ми розказуємо, в принципі,
Завжди, та. Весь наш канал про те, що знімати канал без обличчя. Тому те, що ми сидимо зараз з вами говоримо, це для нас дуже дико.
і ну, це ті люди, які зазвичай по ту сторону екрану стоять, і от я просто включаю запис з телефона, і ви можете бачити звичайні прості софтбокси з OLX.
Софтбокс.
Ось, отак вони виглядають. Я ще отак от зніму. Отак, прості софтбоксики з OLX. І вони просто валялися в мене вдома.
До речі, мене дівчинка питала в коментах, чи оці софтбокси, якого вони розміру, і чи вони дають лише поточне світло, чи бликають, знаєш?
Ні, вони не бликають для фотографії, їх не можна використати, але чим вони класні?
Так.
Ціною. Вони коштують 3 тисячі гривень нові на OLX. І купивши їх, ви, може, не знімете рекламу Gucci, можливо, ви не зробите там кіно на Оскар, але зняти, як ви вдома готуєте на YouTube, чи робите макіяж, чи сидите з кумом і розказуєте про техніку на подкаст.
Їсти, чи щось там
Вам цього буде достатньо з головою. YouTube невибагливий до якості.
якості і світла, там.
От в мене така думка в Інстаграмі. Людей треба дивувати так, що капець. Там, не дай Бог, ти сфоткався і не зробив кольорокорекцію, не гарне там світло, і не дай Бог, ти не в Мілані.
Ну да.
Нікому не цікаво. А на Ютубі цікаве все. І навіть використавши звичайні підручні засоби, які можуть освітити вашу сцену або ваше хобі, яким ви займаєтесь, цього достатньо.
А, для чого ще, до речі, освітлювати? Тому що дуже часто Коли ви, якщо знімаєте чи на фотоапарат, чи на телефон, є, знаєш, стробить отак полоски. От, і мені здається, якщо дати більше світла, то цієї проблеми не буде.
А насправді, як технік кажу, струбить через частоту мерцання, і ви це можете змінити, якщо ви, наприклад, поміняєте витримку, ну, наприклад, там
Давай. Кадрів, ні? Це на фотоапараті, а на телефоні.
вниз опускаєте яскравість. І воно вже не так блимає.
Ага.
Також можете поміняти кількість кадрів в секунду. Це також дуже сильно впливає. Наприклад, якщо я зараз на камері включу 60 кадрів в секунду, воно почне блимати.
Угу.
Але є світла, які дорожчі, і вони ніколи не блимають.
Прикол.
Тому дуже часто на парковці. На парковці ви такі, ви такі знімаєте і все блимає.
Да, лампи оти такі.
Ви міняєте частоту кадрів або витримку, і воно вже перестає блимати.
Частоту кадрів. Угу.
Також блимання можна в монтажі поправити, але це гугліть десь шукайте.
Ні, це кривою.
Ні.
Ні?
Ні.
Ладно, все понял.
Наскільки я пам'ятаю, вдаватися в цю штуку на подкасті чи ні? Ви маєте продублювати два рази відос, зменшити яскравість і чуть-чуть його посунути.
Все, я вийшов з кадру.
Це такий костиль, на яких я зараз ходжу. <laughs> Але воно спасає в деяких випадках. Також є плагіни, там простіше, там можна просто щось там покрутити і воно вже не блимає. Але краще на зйомках уникайте блимання і все.
Так.
І все буде люкс у вас. А про що ще сказати? А, мікрофони. Ну, якщо ви знімаєте просто, як ви там щось робите, можете підставити музику, вам того звуку, в принципі, не треба. Якщо ви хочете записувати звук, як ви говорите,
АСМР, або, наприклад, АСМР.
АСМР, це беріть отакі от мікрофони різнокольорові і щолкайте своїми нігтями по них.
Угу. Або, наприклад, ми говорили про... Є ніша така, коли готують щось на природі. І знаєте, там як вогонь горить, тріскає, там жариться м'яско чи ще щось, типу, воно це пш, такі гарні звуки. А якщо просто буде, якщо буде цей вітер, воно ж це буде шш,
Купляєте мікрофон, один, можете купити пушку, типу як рот, але вони не дуже якісні, вони такі загальні більш.
з такою мохнаткою.
Можете купити чуть-чуть дорожчі мікрофони, звукачі би назвали правильно, а ми ж просто можемо прикріпити щось типу такого, от, як оце купити, і спокійно собі вже включаєте, або зум-рекордер ставите, отак от. І він прекрасно запише, як тріщить вогонь, як шумить вітер, і все.
Ну, але то все... Добре. Але то все приколи для задротів, так.
Задротів.
Пояснюю, як робив мій друг, який знімав соло-кемпінг. Він знімав на Дніпрі, і, коротше, там був жорсткий вітер, там реально нічого не було чути. А в нього там костер запалили, підігріли чай, наливали чай і так далі. І звук ідеальний. Кажу, що ти зробив? Що ти мікрофоном якось?
Я вангую, він все скачав з інтернету і підставив.
<laughs> Да, все тупо скачав, всі звуки безкоштовно скачав і підклав, коротше, під дорожку.
Так, в нас в кожній рекламі, яку ми створюємо, ми ніколи не парились за мікрофон і за звук. Чому? Тому що ми весь звук дублюємо. Наприклад, якщо в нас є вулиця, да, де там, наприклад, машина там прилітає, да, там, і сідає.
Угу.
То як це можна зробити? Качаєте звук вулиці, качаєте звук прильота машини там, з «Назад у майбутнє».
Жум.
Або, наприклад, там, що вам треба, що та машина десь там врізалася, да, там звук кота і пса, які, знаєте, вдш, мяу, типу ці звуки стандартні.
Та-та-та.
Ви це все можете скачати.
Не треба кота надівати на швабру, знаєте, щоб він зам'явкав, коротше.
Так, хоча я би свого вже би з ним щось треба зробити, такий.
Кастрируй. Вибач.
Перепрошую. Ви всі звуки можете продублювати, і вони будуть в рази краще, ніж би ви їх записували, а потім ще синхронізовували ці всі звуки, якщо ви на інший рекордер записали. І це ми знову ж таки говоримо про YouTube. І вам тут можна, ну, не вимахуватися, а робити чуть-чуть простіше, навіть скачавши звуки. У мене є відос з вогнем, який там горить, медитація.
А, тріщить, горить так гарно.
У мене є відос, де там, типу, дощ падає, я сижу, книжку, типу, читаю медитаційні, що думаєте, я це записував?
Та. Дощ пішов.
Та на відео, де дощ падав, де я щось записував, дощ не падав.
Угу.
Я його просто в фотожем додав і себе маскою вирізав, типу, на мене він не падає, бо я під накриттям, а от все, що кутиком, типу, дощик іде.
Ну, це вже сложний прикол.
Тобто все можна нахімічити, але якщо говорити про техніку, не включайте режим «я спочатку все куплю, а потім почну знімати».
Так.
Знімайте на те, що у вас є під рукою. Завжди можна.
А потім уже купите, якщо у вас буде все піде люкс і класно.
Також завжди є епіцентр, де ви можете піти, купити ПВХ-труби, LED-стрічку і зробити тіктокерську лампу собі. Да, заморочитись варто, але ви зможете це зробити за 500 гривень і вже спокійно собі використовувати це на своїх зйомках.
Да. А тіктокерська лампа коштує 400.
Але це велико ви можете зробити. Ви можете таку зробити.
А, ну тоді все, та.
Ми навіть колись знімали відос ДПС про пса і грабіжника, теж такий вірусний відос на ютубі, я вже його, мабуть, не знайду. Ми знімали це на вулиці вночі, і у нас була одна оця лампа, така ангельська, кругла.
Угу. Та.
Вона освітила всю поверхню.
Всю. Пів Львова.
Пів Львова, розумієте, вона класно дуже світила, тому можна завжди викручуватись. Колись на ютубі були канали DIY і так далі, і там, блін, там ми робили все.
Угу.
Від скейтів, на які камери крутились, щоб вони їздили, до саморобних таких глайтреків, що ти так от можеш плавно проїхати, зняти якусь панорамку. Можна все було кліпати.
Головне фантазію підключити, а то все фігня.
І для початку це дуже допомагало, бо можливостей там фінансових, можливо, когось немає, але бажання є, тож можете досліджувати і робити на те, що у вас є під руками.
Тому експериментуйте, знімайте, розвивайтесь. Ми у вас віримо, як завжди.
Все, підкаст про техніку підійшов до кінця, а в Телеграмі ще більше, тому підписуйтесь і робіть Ютуб.
Робіть YouTube.